No oh, ayerío, pues, empezar a sacando el carrito. Sí, sí, sí. quería ¿Sí? eh, partir a pues, si ¿sí, el local lo Скажімо чітко, цей випадок, як і начинений вибухівкою автомобіль на станції Лос Домінікос, та бомба у штаб-квартирі поліції це очевидні терористичні акти. Гадаю, недоречно казати, що тероризм оселився у нашій країні, але це теракти, вони варті засудження, і ми застосуємо всю силу законодавства та закону про боротьбу з тероризмом